Три повітряні тривоги за перший навчальний тиждень. Як і де учні Чернівецької громади перечікують неспокій. Ексклюзивний матеріал Сі чотири. Третя хвиля. У міській раді Чернівців триває набір на стажування молоді. Презентація книг, творчі лекції та обговорення літературних подій в умовах війни. У місті розпочалися міжнародні поетичні читання «Мерідіан Черновіц».
Перший тиждень навчання. Чи підготували освітяни шкільні укриття до нового навчального року? За перший тиждень навчання у Чернівецькій області пролунало три повітряні тривоги. Школярам довелось спускатись в укриття, які освітяни підготували до нового навчального року впродовж літніх вакацій.
З сорока п'яти закладів загальної середньої освіти сьогодні двадцять п'ять вийшло на очний формат навчання. Загалом, якщо ми говоримо про найпростіші укриття та протирадіаційні повноцінні укриття, то в територіальній громаді, звісно, те, що ми могли привести власними зусиллями до ладу, ми привели.
У Коровійському ліцеї, щоб обладнати укриття, довелося працювати багато і довго. Ось так виглядало підвальне приміщення ще рік тому.
У нас не було тут нічого. Щоб ви розуміли, більше тридцяти років функціонує е, наш заклад, як здана в експлуатацію будівля в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. То підвальне приміщення завжди використовувалося як додаткове місце для зберігання, складування і тому подібне. Пройти тут можна було виключно одним метром. Все решта це було захаращене приміщення.
Тут побілили стіни, провели водопостачання, електроживлення, проклали бруківку та навіть облаштували навчальні класи. Та не всі навчальні заклади Чернівецької громади мають власні укриття. Гімназію номер сімнадцять у Садгорі побудували ще у дев'ятнадцятому столітті. Зараз під час повітряних тривог діти змушені йти близько чотирьохсот метрів до найближчого укриття.
В нашій школі навчається п'ятсот п'ятдесят учнів. Укриття поміщає багато дітей. Ми можемо сказати, що ем, могли би ми помістити і чотириста учнів е, одномоментно, але все вирішує шлях евакуації. І в нас є нормативи, які ми маємо виконувати.
Детальніше про укриття у закладах освіти, чим займаються діти під час повітряних тривог та скільки коштує побудувати сховок з нуля, дивіться у новому випуску програми «Має значення» на телеканалі Сі чотири у суботу, дев'ятого вересня о дев'ятнадцятій тридцять. Максим Берник, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
У Чернівцях до початку опалювального сезону проклали понад тисячу шістсот метрів нових труб. У теплокомуненерго вказують, що роботи із заміни аварійних ділянок тепломережі завершили на дев'яти локаціях з одинадцяти. Наразі ще працюють на Хотинській та Воробкевича. Там мають замінити триста двадцять метрів. Містянам нагадують, що від одинадцятого вересня мережу розпочнуть заповнювати холодним теплоносієм. У разі витоку у будинку мешканців закликають звертатися до управителя. Якщо бачите аварію на вулиці, телефонуйте до міського контакт-центру за номером п'ятнадцять вісімдесят.
Третя хвиля. У міській раді Чернівців триває набір на стажування молоді. Юлія Гулейчук прийшла на стажування у міську раду одна з перших. Згадує, тоді не уявляла, що на неї чекає. Чи йти, думала довго, та врешті-решт наважилася. Уже дев'ять місяців офіційно працює провідним фахівцем в управлінні освіти. Хоч раніше й мріяла про роботу у школі, зараз для себе обрала відділ дошкільної освіти. Відповідальності багато, та очі від того у молодого спеціаліста лише горять.
Я повинна і відповідаю тепер за інформаційні технології, тобто будь-які програми, рух учнів, також відслідковування руху дітей у садочках. Цим займаюся я. Також я веду чергу в садок. Ну, це найоб'ємніша робота, тому що заявки проходять кожен день. В нас немає обмеження ні в часі, ні в днях, тому займаюся переважно ось цим.
Своїм досвідом напередодні ділилася з бажаючими потрапити на третю хвилю стажування, набір на яку нині триває. А ось Дана Кошова розповідає, оголошення про другий набір стажування випадково побачила у соцмережах та одразу вирішила ризикнути, хоча теж мала певні сумніви.
Я думала, що міська рада взагалі це, в принципі, це якийсь закритий орган, де туди може попасти, ну, скажу грубо, по блату, там, де сидять дуже там високі е, чиновники, які справді вирішують долю нашого міста і так далі. А якраз це завдяки цієї хвилі стажування, взагалі, завдяки цій програмі, мені здається, що от наш молодіжний парламент просто розбив оцей от міф, що наша влада, вона така закрита до народу. А так вона якраз показала, що міська рада завжди відкрита для молоді і дає будь-яку можливість проявити себе тут.
Тепер Дана Кошова офіційно працює у відділі комунікації міської ради. Нині вимоги до стажерів не змінилися. У міській раді так само чекають вмотивовану та ідейну молодь.
Вимоги ті самі, поки що змінилось тільки більший напрям стажувань, тобто більший напрям того, куди люди можуть піти стажуватися. Напрямки беруться від потреб департаментів. Умовно, от ми знаємо, що зараз в департамент, в управління освіти потрібен пожежник, так? То вони подали нам, що їм потрібен інженер праці.
Можливість пройти стажування цього разу мають тридцять людей. Бажаючі повинні зареєструватися на сайті міської ради, після пройти співбесіду. Ті, хто зацікавився, кажуть, досвід попередніх хвиль мотивує та надихає молодь долучитися до змін у місті.
В принципі, все вирішується спільними зусиллями, разом з домовленнями.
е, з домовленістю одне з одним. Ну, міська рада є доволі важливий орган у самоврядуванні міста.
Я готовий до всього і на рахунок теж молоді. У нас система, це взагалі люди, які зараз там є, система, вона заповнена тими людьми, які вже сидять на одному місці і приймають цей от інститут пам'яті, який їм дався ще з давніх-давніх часів, і вони його все время інтерпретують. І я вважаю, що молодь, саме от ця наша прекрасна молодь, це її майбутнє цієї держави, які будуть їй формувати ту саму, так би мовити, українську мрію.
Ініціатор програми стажування у міській раді депутат Руслан Білоскурський зізнається, коли презентував колегам ідею долучити молодь до самоврядування, стикнувся із певним скепсисом.
Але я дуже радію, що була повна підтримка Чернівецького міського голови, була підтримка молодіжного парламенту, і нам вдалося зробити не банальне, рутинне, звичайне стажування. Що було для нас ключове? Щоб молоду людину, яка прийде на практику, почули, почули. І про це дуже багато ми говорили з керівниками структурних підрозділів, які брали стажистів, що це не є ті, хто прийдуть робити якусь рутинну справу, а прийдуть з цікавими ідеями, молодіжними ідеями.
Подати заявки на третю хвилю стажування молоді у Чернівецькій міській раді можна до п'ятнадцятого вересня. Олена Крічко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
У Чернівцях майбутні поліцейські присягнули на вірність українському народові. Щодня з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на центральній площі Чернівців о дев'ятій годині збираються правоохоронці. Тут відбувається хвилина мовчання за усіма загиблими в українсько-російській війні. У цей час місто завмирає, зупиняються автомобілі, водії виходять та схиляють голови у жалобі. Нині, опісля хвилини мовчання, пройшли урочистості за участі керівництва Буковинської поліції, слухачів та їхніх батьків.
Урочисту церемонію з нагоди прийняття присяги поліцейського оголошую відкритою. Усвідомлюючи свою високу відповідальність. Усвідомлюючи свою високу відповідальність. Урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народу. Вірно служити українському народу. Дотримуватися Конституції та законів України. Дотримуватися Конституції та законів України.
Поліцейські присягнули українському народові на вірність та надалі проходитимуть відповідне навчання в освітніх закладах системи ем ве ес. Після цього правоохоронці розпочнуть виконання професійних обов'язків у складі Головного управління Нацполіції в Чернівецькій області.
Сподіваюсь, ви будете з честю і гідністю нести високе звання поліцейського, дотримуючись Конституції і законів України.
Олександра Савіна, Генрієта Беух, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Буковина у жалобі. Сьогодні, восьмого вересня, відбулися прощання із військовослужбовцями, які загинули, захищаючи Україну від російської навали. Майстер-сержанту Сергію Горюнову останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдата Миколу Тонієвича в останній шлях провели в селі Руська. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Реабілітація та відновлення. З лікування у Румунії повернулись тринадцять поранених поліцейських. Микола Ахбаш отримав поранення під час служби у місті Покровськ під час обстрілу міста росіянами. Зараз разом зі ще дванадцятьма поліцейськими він повернувся з лікування у Румунії.
Мені провели операцію в Румунії по видаленню осколка. І я дуже вдячний всім, хто організував цю поїздку, і керівництву Національної поліції України, і приймаючій стороні. Звичайно, повертаємось і продовжуємо працювати, оскільки ми дуже потрібні Донецькій області і Україні загалом.
Відновлення у румунських містах Клуж та Тиргу-Муреш пройшли тринадцять поліцейських з Чернівецької, Харківської та Донецької областей. Президент благодійного румунського фонду «Рускован» запевнив, що вони і надалі будуть підтримувати український народ, зокрема сприятимуть лікуванню поранених у війні правоохоронців.
Ucraina trece prin cea mai dificilă perioadă a sa din, din momentul declarării independenței din o mie nouă sute nouăzeci și nouă.
Наразі Україна проходить найважчий період з моменту становлення своєї незалежності. Ми, як сусідня держава, як братський народ завжди будемо поруч та зробимо усе можливе, щоб максимально допомогти потребуючим українцям.
Și cred ca și un bun vecin și aliat ar trebui
Незабаром на відновлення до Румунії поїдуть інші поранені працівники поліції з Черкаської та Харківської областей. Максим Берник, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
У Дністровському районі співробітники поліції задокументували дві дорожньо-транспортні пригоди з травмованими. сьомого вересня на спецлінію сто два надійшло повідомлення про зіткнення двох автомобілів в селі Білоусівка. Інша автопригода сталася цього ж дня в селі Новоселиця, в якій постраждала малолітня дівчинка-пішохід. За вказаними фактами слідчі поліції розпочали кримінальні провадження.
Ес Бе У затримала підприємця, який хотів підкупити офіцера Служби безпеки на Буковині. Наразі затриманому повідомлено про підозру. Триває розслідування для встановлення усіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує до восьми років тюрми.
За даними слідства, компанія фігуранта виконувала підрядні роботи на території однієї з військових частин області. Щоби потрапити до режимного об'єкта, будівельники мали проходити відповідні перевірки, за які відповідає Ес Бе У. Однак підрядник захотів зробити для своїх робітників вільний доступ на територію військової частини без цих заходів. І для, так би мовити, вирішення питання підприємець запропонував п'ять тисяч доларів США співробітнику місцевого підрозділу української спецслужби. Про цей факт офіцер Служби безпеки одразу доповів своєму керівництву, що дозволило задокументувати злочинні дії підрядника-корупціонера і затримати його на гарячому під час передачі всієї суми неправомірної вигоди.
На Буковині затримали п'ятьох контрабандистів, які намагалися переправити через держкордон майже п'ятнадцять тисяч пачок цигарок. Правопорушників викрив прикордонний наряд відділу Красноїльськ. У відомстві зазначають, що охоронці рубежу виявили групу осіб із великими пакунками неподалік лінії кордону з Румунією. Помітивши прикордонників, порушники кинули свій вантаж та намагалися втекти. Під час короткого переслідування група реагування, здійснюючи попереджувальні постріли вгору, затримала трьох чоловіків, які не хотіли зупинятись. Згодом військовослужбовці загону затримали ще двох порушників, які, користуючись темрявою, намагалися сховатися. Усіх правопорушників та тютюнові вироби доставили до прикордонного підрозділу. Тютюн на загальну суму близько шістсот шістдесят п'ять тисяч гривень вилучено встановленим порядком.
Презентація книг, творчі лекції та обговорення літературних подій в умовах війни. В місті розпочалися міжнародні поетичні читання «Мерідіан Черновіц». Десятки поціновувачів літератури, сотні книг та творча атмосфера. Так розпочався чотирнадцятий за ліком «Мерідіан Черновіц». Цьогоріч обійшлися без гучних святкувань. В Україні війна.
Найважливіший елемент, яким відрізняється цьогорічний меридіан від, наприклад, навіть минулорічного, полягає в тому, що ми маємо фокусну програму, яка представляє собою презентації книжок, написаних протягом або про Велику війну двадцять другий — двадцять третій рік. Вони побачили світ в цей проміжок. Це те, чого ми раніше не мали, тому що коли почалося вторгнення, потрібен був час для того, аби письменники написали ці книжки, вони видалися і так далі.
І додає, читання триватимуть три дні. Програма насичена. Презентуватимуть чимало нових творів, які виклали на папір письменники, які нині захищають нашу державу. Творці військові відверто описують російсько-українську війну.
Це шість письменників, які презентують ці книжки, і це дуже важливо. Ми презентуємо її за підтримки Українського інституту книжки, задля промоції читання, задля промоції книжок, написаних про війну проти України.
Ці не тільки книги відвідувачі можуть придбати під час «Мерідіан Черновіц». Ірина у день відкриття та впродовж різних заходів під час «Мерідіану» реалізує книги.
Беруть переважно новинки, нові книги, які видають автори. Жадан зараз представлений, «Воєнний стан» дуже добре йде, Бурчак Тараса Прохасько тільки отримали. Тому новинки йдуть.
Впродовж трьох днів на відвідувачів «Мерідіан Черновіц» також чекає винно-книжкова дегустація, неформальне спілкування з авторами. А вже десятого вересня відбудеться благодійний аукціон на підтримку зе ес у. Роман Олійник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Цього місяця на Буковині імунізуватимуть диких тварин проти сказу. Про це повідомили на офіційному сайті Чернівецької О В А. Для проведення імунізації створили робочу бригаду, яка охопить приблизно дві тисячі квадратних метрів Вижницького, Дністровського та Чернівецького районів. Зазначається, що для імунізації застосують п'ятдесят доз спеціальних приманок із вакциною.
От сама, сама цепочка йде. Звідси жолобком І пішло. По всій площі. Накривається вся площа, крім населених пунктів.
Такі невеликі брикети з желеподібною капсулою із запахом м'ясо-кісткового борошна розкинуть на узліссях, обабіч доріг, в лісах та на перехрестях на території виробок. Через місяць після вакцинації в області проведуть відстріл лисиць, щоб дослідити їхню кров на наявність антитіл. Генрієта Беух, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Природа не припиняє дивувати. Лісівники Путильщини зняли унікальне відео. Фотопастка зафільмувала двох зайців, які влаштували бійку на лісовій галявині. Зазвичай таке явище можна побачити у сезон заячих весіль. Самці бурхливо б'ються один з одним за самок. У запалі вони встають на задні лапи і самозабутньо б'ють один одного передніми лапами до тих пір, поки хтось з них не поступиться. Сезон розмноження зайців досить сильно відрізняється залежно від виду. Деякі можуть розмножуватися в будь-який час протягом року, а інші лише навесні та влітку, зауважують лісівники.